Роман, вітаю, слава Україні!
Героям слава, дякую.
Вітаю вашу команду сьогодні з перемогою. Була напружена гра, ви показали якісну гру, був новий суперник, але це вас не зупинило. Скажи, будь ласка, пару слів по грі, завдяки чому ви здобули результат сьогодні.
Так, звісно, суперник був новий, мало нам відомий. Ми не знали, що від нього очікувати, але ми все одно налаштовувалися на свою гру. Ми хотіли її контролювати і забрати чергові три очки. По грі сьогодні сподобалось від команди, що вона фізично сильна, було багато якісної боротьби, що призводило до великої кількості фолів. Але це футбол, тут без боротьби ніяк. І з цієї боротьби ми вижали три голи, що подарувало нам перемогу, і тому команда задоволена. Я дякую всім. Тому дякую.
Скажи, будь ласка, на твою думку, кого б ти обрав на звання MVP цього матчу?
Я думаю, це питання вже риторичне стає для нас, тому що Антон Крамер, він як завжди, ну, навіть якщо у нього немає якоїсь результативної передачі або голу, але він гру вирішує, тому що він в ключових епізодах починає атаки, що дає нам можливість перемагати та забивати голи. Тому це незмінно Антон Крамер.
Добре, дякую. Гарних вам надалі ігор.
Дякую вам. Дякую.